Вітаю вас з початком навчального року, з Днем знань. Сьогодні наймолодші учні – це першокласники. Вони вперше ступили на поріг нашої школи. Нехай воно стане для них другою домівкою, а клас – згуртованою родиною. Адже школа, по суті, є для кожного, хто в ній навчається і працює, другою сім'єю. Тут завжди підтримають і допоможуть. Нехай цей день стане успішним стартом для нового навчального року, символом дивовижних звершень і відкриттів. Нехай шкільне життя буде для вас цікавим і пізнавальним, грандіозних успіхів у навчанні, віри в себе, яскравих прагнень і перемог.
Шановні учні та батьки, вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю вам успіхів, цікавих відкриттів і незабутніх шкільних років. Нехай кожен день буде наповнений цікавими знаннями, друзями і позитивними емоціями.
Любі діти, щиро вітаю вас із початком навчального року. Це завжди особливий момент, наповнений надіями, планами, новими можливостями. Попереду у нас чекають цікаві уроки, нові знання, спільні досягнення. Для вас це чудова можливість відкрити щось для себе нове, можливо, зміцнити свої знання. Ми раді вітати наших першокласників у нашій великій родині. Випускникам хочу побажати, щоб останній рік у нашій гімназії був незабутнім. Усім бажаю творчого натхнення, терпіння, завзятості. Нехай цей навчальний рік принесе лише позитивні емоції, високі результати. З початком навчального року, мої любі!
Шановні учні, нехай цей рік для вас буде насиченим та плідним. Бажаю вам щастя, миру над головою та, звісно, наснаги на цей навчальний рік. Нехай всі ваші мрії здійснюються, а ми, вчителі, вам в цьому допоможемо.
Дорогі мої, вітаю! Вітаю із Днем Знань! Вітаю із новим навчальним роком! Я знаю, що ви відпочили, що ви готові взятися за навчання, адже навчання сьогодні – це ваша основна робота. Робота, яку ви повинні виконати на відмінно. Сьогодні деякі вперше побачать вчителя, а деякі, на жаль, востаннє будуть з нами, останній рік будуть з нами спілкуватись. Але і тим, і тим, усім учням нашої школи, нашої гімназії, я бажаю наснаги, сил і терпіння пройти вдало цей навчальний рік. Я просто впевнена в вас. Щасти!
Вітаю всю нашу велику шкільну спільноту, батьків, дітей, вітаю з початком навчального року. На жаль, вже третій рік поспіль наше свято розпочинається не у спокої. Воно розпочинається у війні і дистанційно. Однак важливо пам'ятати, що воно взагалі починається. Важливо пам'ятати, що у нас є можливість навчатися. Тож навчайтеся, здобувайте нові знання, адже знання – це сила. Адже знання допоможуть нам вберегти нашу державу. Знайте, перемагає той, хто пам'ятає. Тож пам'ятайте свою історію, пам'ятайте своє минуле, бережіть отримане від батьків і здобувайте нове. З новим навчальним роком!
Дорогі діти, вчителі та батьки! Щиро вітаю всіх із традиційним вересневим святом першого дзвоника – Днем знань. У цей день всім учням і вчителям я бажаю міцного здоров'я, терплячості, а головне – щирого прагнення до нових знань. Нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній, і всі ваші бажання стануть.
Шановні батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Сподіваюсь, ви добре відпочили. Бажаю вам міцного здоров'я, сил та успіхів у новому навчальному році.
Дорогі діти, вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю вам цікавих відкриттів, нових знань та яскравих вражень.
Перше вересня – День знань, завжди особливо урочистий і хвилюючий. Для вас це сходинка у доросле життя. Кожен та кожна з вас є членом дружньої шкільної родини, адже шкільна дружба на все життя. Пам'ятаємо, що знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою, допомагають відкривати нові істини, робити відкриття і пізнавати таємниці природи. Зичу ніколи не втрачати прагнення до пізнання і мудрості. Усім у новому навчальному році вдалого старту з вірою в перемогу. Слава Україні!
Шановні учні, вітаю вас з новим навчальним роком. Нехай цей рік принесе вам тільки позитивні емоції, і нових щирих друзів, і гарні оцінки, і цікаве навчання. Мирного неба вам і упевненості в завтрашньому дні.
Вітає з Днем Знань!
Свято. Вітаємо всіх за свято. До школи вперше ми прийшли, країну знать потрапили.
Заливна красуня осінь, закуличе золов'яний ранний час, і дзвонок мене покличе в перший раз у перший клас.
Кожне місто і село. Перше вересня прийшла, покликай всіх дівчат, покликай всіх хлоп'ят. Ми маленькі школярі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо наука кличе нас. Мамо і тату, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і в перший клас пішли.
Ми завзяті первачки учні, у малюки знання будемо здобувати, Україну рідну шанувати.
Шановні наші вчителі, сьогодні, коли розпочинається новий навчальний рік, ми хочемо вам сказати велике спасибі.
Ви вчите нас не тільки математики, української мови та інших предметів, але й доброти, дружби й поваги.
Завдяки вам ми стали розумнішими і полюбили навчатися.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії і щоб у вас завжди все було добре.
Знання та любов, які ви нам віддаєте.
Завдяки вам ми стаємо розумнішими і кращими.
Ваше терпіння та доброта нас вражають та роблять нас трішечки кращими.
Бажаємо вам завжди залишатися веселими і енергійними.
Бажаємо вам нових творчих ідей.
Кожен ваш день буде сповнений приємними емоціями.
Бажаємо вам, щоб кожен день приносив радість і нові відкриття.
Дякуємо вам, що ви завжди готові підтримати нас та допомогти розкрити наш потенціал.
Нехай цей навчальний рік буде сповнений для вас яскравих вражень, цікавих відкриттів і добрих змін.
За ваш труд, терпіння, безмежну любов до своєї
Наші любі вчителі, дякуємо за вашу працю з Днем знань.